Наша гостя Ольга Гура на власному досвіді розповість, що для неї являє той нектар життя та як вона зрозуміла це.
Я кожного дня по одній годині, по 2 години виходила і поступово прибирала. Це було надзвичайно складно. Компанія «Чернігівське» оголосила про грант на екологічні проекти. Я подала свою заявочку і виграла. За моїми заявками вони закуповували все необхідне для парку. Це був спортивний майданчик, це були урни, це був садовий будиночок для інвентаря, контейнери для квітів. Офіційне відкриття відбулося в квітні 2016 року вже. І з того часу він функціонує як екологічний парк Вересковий. Я досить довго теж думала над назвою і звернула увагу, що тут багато росте такої реліктової рослини, як верес.
Як виявилось, раніше навіть не можна було вигуляти тут свого улюбленця, адже частенько на дорозі зустрічалося розбите скло. Але зараз парк у розквіті сил. І справді, великий та сміливий шлях був пройдений, і точно не даремно.
Ліс, напевно, для мене і є отим нектаром життя, який дає мені радість, який є найкращим психологом і найкращим антидепресантом, найкращим другом. Особливо, коли розквітає верес, це десь кінець липня, серпень, початок вересня, він завершує своє цвітіння. Коли галявини вкриваються таким ніжно-бузковим кольором і створюється такий неповторна атмосфера в лісі, для мене це просто казкове диво.
Отже, наш нектар життя – це природа, яка нас оточує. Завдяки їй ми досі можемо жити. Нектар життя – це гуляти й дихати свіжим повітрям, або те, що нас може надихати, як Ольгу надихнуло створення парку Верескового.